Вітаю, друзі! Термін "промивання мізків" вперше з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в статті журналіста Едварда Хантера, опублікованій в газеті Miami News. Хантер, який також співпрацював із відділом пропаганди Ц Р У, переклав китайський вираз «сінао» – промивати мізки. Цей термін описував методи примусового переконання, які використовувалися в Китаї для викорінення феодального мислення серед населення і по впровадженні комунізму. Американський філософ Ноам Чомський визначив наступні методи маніпуляцій. Перше – відволікання уваги. Друге – створювати проблеми, а потім пропонувати способи їх вирішення. Третє – спосіб поступового застосування. Четверте – відтермінування виконання. П'яте – звертатися до народу як до малих дітей. Шосте – робити наголос на емоції в набагато більшій мірі, ніж на роздумах. Сьоме – тримати людей в невігластві, культивуючи посередність і спонукати громадян захоплюватися нею. Восьме – посилювати серед людей почуття їх власної провини. Дев'яте – знати про людей більше, ніж вони самі про себе знають.